Всім привіт! Ось таких 7 GLO, що я раніше показував вам, ось таких пристроїв, які обійшлися в 420 гривень всі разом. В них є, крім GLO, в них є ось такий кабель. Зараз я вам покажу. Ось. В кожному є такий кабель. З таких от GLO зробив ось такий павербанк. 7 GLO, тут, правда, 8 треба, я 8 не мав. Зараз я от тестив цим тестером. Зараз я вам кину тести. Це спеціальний USB-тестер. Він показував повністю, скільки він взяв, скільки він брав, чого в міліамперах, скільки він ємкості взяв при 5 вольтах. То я вам зараз покажу вам скріншоти. І хочу сказати, що взяли 7 акумуляторів практично так, як магазинові 30 тисяч. Там 30 тисяч при 3,7 вольта, не забувайте. В реальних там буде десь 16 з чимось, 17 з копійками. Ось так. Зараз покажу вам скріншоти. Це ось за 420 гривнів 30-тисячний. Плюс лишається ось таких 7 кабелів Type-C. Крім цих Type-C кабелів, ще там є якась щіточка, може десь пригодиться. Ось такі щіточки. Плюс саме GLO, який я порозкорочував, повикидав, зараз я її не маю вже. Можна витягнути якісь запчастини, там термодатчики, вібромотори, ще, ну кому що треба. Ну, кабеля точно потрібно всім. Ось так, 420 гривнів. Обійшлося все. Коробку, правда, я мав. Коробку можна купити і 200, і дешевше. Економія коло 1000 гривень, чим купити магазиновий.